Привіт! З вами Inna Fortuna, і сьогодні ми поговоримо про таку дуже важливу тему, тему батьків. Чи дійсно відносини з ними впливають на наше життя якимось чином? Я поділюся своєю історією, як я це все проживала, і розкажу такі в кінці головні інсайти, на що потрібно буде вам звернути увагу, і що я зрозуміла з особистого свого досвіду і з навчань, де я стикалася з цією темою. Перед тим, як ми пройдемо до обговорення, я попрошу вас про вподобайку і підписатися на мій канал. Це для мене дуже-дуже-дуже важливо. Отже, батьки. Найперше, що потрібно розуміти, це те, що вони прийшли в наш рід, в нашу родову систему раніше, ніж ми. Тобто вони старші. Якщо вони старші, вони мудріші. Якщо вони мудріші, вони досвідченіші, ми повинні їх поважати, як мінімум. А друге, що потрібно зрозуміти, це те, що батьки подарували нам найважливіше, що в нас є, це наше життя. І знаєте, ми часом про це, та не часом, завжди про це забуваємо, тому що що було би, якби в нас не було життя? Ну, та нічого, дурне питання, але просто його треба поставити, тому що ми забуваємо про те. Навіть якби наші батьки нас народили і просто десь, не знаю, залишили в якомусь будинку для малютки, так, малюків, притулку, це все одно би не забрало той факт і не перекреслило той факт, що вони подарували нам життя. І що робити далі з нашим цим життям, ми вирішуємо самі. Ми можемо включити жертву і постійно говорити про те, що нам щось не вистачає, нам щось не додали, нас не так любили, нам не те купували і ще щось там було не так. А можемо просто взяти відповідальність в свої руки і жити своє життя. І я вам скажу ще такий секрет, що жити своє життя наповну, без прийняття наших батьків не вийде. Я пробувала, в мене не вийшло, і в мене дуже багато клієнтів, які зверталися до мене по допомогу і взагалі на консультації, і в кого були невирішені проблеми з батьками, вони не могли просунутися далі по життю. Тому, якщо ви хочете щось починати, неважливо, що це, чи це просто влаштуватись на роботу, чи вийти заміж, чи народити дитину, чи ви хочете взагалі, що би ви не робили, вас це не йшло через біль, через труднощі і потім був незрозумілий результат. Якщо ви цього не хочете, то почніть працювати над відносинами з батьками. Негарне слово працювати, це, знаєте, вже коли розумієш оцей момент, наскільки це важливо, то мені здається, що це би мало по замовчуванню йти. От просто, от вони є такі, які є, і ми їх любимо і приймаємо такими, якими вони є. Але, на жаль, в нашому світі це так не відбувається, і в мене не відбувалося. Це довгий шлях був довгий до того, щоб зрозуміти важливість цієї теми. І розкажу зараз коротко свою історію. Через те, що я не приймала до кінця своїх батьків, особливо тата, я дуже рано пішла з дому. Пішла з дому, знаєте, з такою пустотою, ніби щось не вистачало мені, але я тоді не до кінця розуміла, що це. І цю пустоту я заповнила своїм чоловіком, колишнім вже тепер. І мені здавалося, що я зможу побудувати таку сім'ю, яка буде прям ідеальною. От ідеальна сім'я, тому що в мене не було, наприклад, такої ідеальної сім'ї. Хоча зараз вам по секрету скажу, я рахую свою сім'ю дуже ідеальною. І відносини взагалі з батьками, і так, як вони мене виховували, це було все просто клас. Я їм за це дуже вдячна. Але тоді якось по якимось причинам я звинувачувала. Я, типу, їм про це не говорила, але отут мене таке щось гризло, що от щось було не так. І ось я ту пустоту заповнила чоловіком. В результаті це не було таке, знаєте, свідоме одруження і будування відносин. Це було щось на зразок того, що просто треба було оцю самотність, оту пустоту чимось заповнити. І я таким чином це зробила. Потім, звичайно, цей шлюб розвалився не одразу, але все одно, так якби був не до кінця добре з самого початку будувався, тому це і призвело до такого результату, так би сказати. І потім я мала бізнес. Я займалася одягом дитячим, і це теж все накрилося. Я вже десь розказувала в якомусь відео, що гроші ніби були, але вони оце, як говорять, сквозь пальці, десь просто кудись просто щезали. І всі оці мої моменти, ті, що не виходили, всі мене повертали назад до відносин з батьками. Тобто ті спеціалісти, до яких я зверталася, ті книги, які я читала, психолог, все це, що я би не робила, воно все мене повертало до теми, що щось не так з батьками. І я почала пропрацьовувати відносини з батьками, з психологом. І це, знаєте, ну, це реально дуже дивно, тому що як можна пропрацювати якісь моменти з людиною без самої людини?
Ну, типу, для мене це може і можливо, але все одно це буде не до кінця, і це буде просто тривати дуже-дуже багато років, так як, в принципі, тривало в мене. І на якийсь момент ти щось там розумієш, потім проходить буквально трохи часу, і в тебе знову якийсь момент з батьками, і знову це от неприйняття, тільки вже якийсь новий рівень. І я так якби довго мене мотало по тому світу, поки все-таки я не прийшла до цього моменту, що відносини з батьками треба вирішити з батьками, а не з психологом. І коли я поговорила з татом, поговорила з мамою, коли я всім серцем була їм вдячна за те, що вони для мене зробили, коли я зрозуміла всю цінність отого моменту, коли тато працював на роботі, і коли він з роботи ще їхав в місто скількись там кілометрів, щоб купити мені щось, і приїжджав додому після дуже важкого дня, і він ще годину міг з нами повзати карачками по підлозі гратися, це от я реально можу почати плакати, тому що це реально дуже сильно. І ми чомусь забуваємо ці всі моменти добра, які дали нам батьки, і вибираємо пам'ятати тільки те, що нам було якесь не так чи не подобалося. І я вам скажу ще таке дуже важливе усвідомлення, це вже я переходжу помалу до усвідомлень, що реально після того моменту, коли я поговорила з батьками, коли я прийняла їх такими, якими вони є, коли я з позиції над стала в свою позицію доньки, коли батьки вищі, а я менша, ну, типу, я не знаю, як це показати, ну, батьки тут, а я тут. І я тоді відчула цю силу, яка йде від них. Я відчула ту любов. Я відчула, що я не сама. Мені з того часу більш не тривожно і мені не страшно, тому що я знаю, що біля мене є найбільш люблячі люди – це батьки. Тому що більше, ніж батьки, я не знаю, хто ще може любити дитину. От просто в кого є діти, просто подумайте, наскільки ви любите своїх дітей, і повірте, не менше люблять вас ваші батьки. Просто не всі вміють це показати, не всі вміють про це сказати. І ще знаєте, що таке є? Це теж дуже важливе усвідомлення про те, що ми якось собі там придумали, як нас мають любити батьки. І коли вони не відповідали цьому, ну, типу, любили нас не так, як ми очікували, вони автоматично ставали недобрими, якимось поганими або не такими.
І це було наше очікування. А вони насправді любили нас максимально, як вміли. І вони нам дали набагато більше, ніж дали їм їхні батьки. Тому це, знаєте, це коли про це все думаєш, це прям дуже сильно і дуже змінюється ставлення до батьків. Наступний інсайт, це вже третій, по-моєму, це те, що дійсно наші батьки жили в такий період, коли в них не було доступу до інформації, до Ютубу, в них не було оце купа зі всіх сторін спеціалістів, де можна щось піти і десь там пропрацювати. В них цього не було. І вони і так, не маючи цих всіх знань, змогли виховати з нас людей. І їм за це прям великий респект. І уважуха, як казали, респект і уважуха. Потім наступний ще такий інсайт, який я зловила. Зараз зловила і зник. Ага. Я про це сказала, що моє життя вийшло прямо на новий рівень. І таке найголовніше, чим і завершу, те, що по всіх древніх писаннях, по всіх релігіях, скрізь з оцих перекладів ще з санскритів говориться про те, що <clears throat> всі блага, всі земні взагалі, весь достаток, вся любов, воно все знаходиться біля ніг наших батьків. І це дуже прям глибоко і так аж до мурашок. Якщо ми приймаємо наших батьків, те, що вони старші, те, що вони перші, те, що вони мудріші, якщо ми стаємо на своє місце, всі ці блага прийдуть до нас. Якщо ж ми починаємо оце от наші там ти не так живеш, ти не так щось робиш, як ти так можеш, а в мене до тебе ціла купа претензій, це я маю на увазі до батьків, до мами чи до тата. Оці всі блага, які мають до нас дійти, воно в цьому клубку все заплутується і до нас так нічого і не приходить. І всі наші дії, які ми робимо там і з грошима, там, і з зароблянням, і з відносинами, воно все просто щось може вдаватися, але результат в кінці все одно не той, який би ми хотіли. Тому любіть своїх батьків, любіть такими, якими вони є. Я не говорю про це, що ви маєте прям кожного дня там їх, не знаю, цілувати і обіймати, хоча якщо є така можливість, то це теж дуже класно. Я говорю про те, щоб коли отут ви згадуєте про свого тата чи маму, у вас було цілковите таке прийняття, безмежна вдячність і любов. До наступних зустрічей!